Слава нашому Господу! Брати і сестри, час він швидко біжить, і ми підходимо до завершення нашого служіння, але хочу трошки з вами поділитися Божим Словом. Ви знаєте, брати нам уже багато чому навчали, нас говорили. Брати і сестри, і добре, коли ми цю науку Господню ми сприймаємо в своєму житті. І ви знаєте, Боже Слово, дорогі брати і сестри, воно легке для сприйняття. Якщо ми своє серце відкриваємо, Христос, ви знаєте, хоча Він був Богом, царем всього Всесвіту, але Він прийшов і так просто з людьми спілкувався. З рибаками, спілкувався із митарями, спілкувався із простими людьми, був доступний до всіх, народився в Віфліємі, пастухи перші прийшли на поклоніння. Брати і сестри, і Господь, Він сьогодні близький до нас. І Він хоче, щоб ми своє серце також наближали до нашого Господа. Ви знаєте, як добре, брати і сестри, переживати Божу благодать в своєму житті. Як добре читати Боже Слово, коли воно тобі відкривається, і ти розумієш Його волю, ти розумієш той стандарт Господній, ти розумієш ту Божу основу, яку Він ложе. Брати і сестри, там, як ми співаємо такий псалом, на Сіоні краєугольний камінь положений. Ви знаєте, брати і сестри, і хочеться мені звернути увагу на одного такого мужа, якого звали Єровоам, і за нього трошки порозмірковувати. Написано так, це перша книга царів, 11 глава з 37 віршу. «Тебе я вибираю, і ти будеш володарем над усім, чого побажає душа твоя, і будеш царем над Ізраїлем». Пророк Ахія, який получив від Бога слово і сказав, що Бог йому сказав, що я заберу від дома Давидового 10 колін ізраїльських, за те, що вони почали служити Астарті, божеству Сидонському, Кемошу, богові Моавицькому, Мілкому, богу Амоницькому, і не пішли путями моїми, щоб робити добре в очах моїх, і дотримуватися постанов моїх та заповідей моїх, як батько його Давид. І Господь каже, за те, що вони так робили, за те, що вони зійшли з прямої дороги і пішли служити ідолам, а живого Бога залишили, за те я заберу 10 колін, поділю царство ізраїльське, заберу 10 колін від дома Давидового, від Ровоама, і віддам його тобі.
І коли цей пророк Ахія, він звіщав це Єровоаму, він казав такі слова: «І якщо будеш дотримуватися всього, що я заповідую тобі, і будеш ходити путями моїми, і робити добре в очах моїх, щоб виконувати постанови мої та заповіді мої, які робив раб мій Давид, то я буду з тобою і зроблю дім твій міцним, як я зробив Давидові, і віддам тобі Ізраїля». Брати і сестри, Бог вибирає царем над Ізраїлем Єровоама. Ви знаєте, доручає йому 10 колін, ділить, можна сказати, ну так от, ви знаєте, не пополам, не 6 на 6, а тому 10 колін Єровоаму, а Ровоаму 2 коліна. Брати і сестри, дає йому все і каже: слухай, тільки виконуй слово моє, роби добре в очах моїх, виконуй постанови мої, заповіді мої. Якщо будеш дотримуватися, що я заповідую тобі, то будеш ходити моїми путями і робити добре в очах моїх. І каже, що я зроблю дім твій міцним, як зробив Давидові. Брати і сестри, ви знаєте, коли людина, вона живе на основі Божого Слова, коли людина любить Господа, коли сказав Христос Петру: «Симон Іонін, чи любиш ти мене?» Коли людина любить Господа, брати і сестри, і Богу це не безразлічно. Ви знаєте, Бог, він починає будувати життя такої людини. Будується суспільство. Ви знаєте, колись переселенці, які виїхали із Європи і заселяли новий континент, Північну Америку, вони прийняли за основу свого суспільства Боже Слово. Брати і сестри, було дуже багато церков. Люди ходили кожну неділю, ніхто не працював, як у нас. Ви знаєте, буває, їдеш, дивишся, де хтось працює, там якась бабка на городі сапой махає. Не чтять недільний день, не чтять ніякі свята. Люди зайняті своїми питаннями, а потім думають, а чого огірки не вродили, а чого попалило сонце, а чого ти в неділю там стояла з той сапою, чого ти в церкву не пішла, не прославила Господа. Брати і сестри, і суспільство, яке будується на фундаменті, на підвалинах Божого Слова, воно буде благословенне. Сім'я, яка будується на вірності, на любові, на основі Божого Слова, вона буде благословенна. Ви знаєте, а є інша сторона, є гріх, який має руйнівну таку силу. Коли гріх, він входить в сім'ю, вона руйнується. Там є зрада, там є недовіра, там є різні, ви знаєте, гріховні пожадливості. Коли гріх він входить в серце людське, воно руйнує. Брати і сестри, гріх він має руйнівну властивість. Руйнуються суспільства, руйнуються імперії, там, де є гріх. Ви знаєте, брати і сестри, коли Адам і Єва, вони мали спілкування з Богом в Едемському саду, і Бог він благословив цю пару. Бог сказав, все весьма хорошо, все створив Господь хорошо. Прекрасний Едемський сад. Ви знаєте, то тільки можна, брати і сестри, уявити, наскільки все було чудово, прекрасно, гармонійно. Все Бог віддав для людини. Сказав, дав тільки одну заповідь. Із дерева пізнання добра і зла не їжте від нього, бо в той час, коли ви з'їсте, смертю помрете. Дорогі друзі, і на превеликий жаль, Єва, а потім і Адам, вони не послухали голоса Господнього. Вона протягнула руку до того, кажуть, запретний плод завжди сладок. Є така поговорка, да? Вона протягує руку до запретного плода, там, де було запрет, не можна було його брати. Ядовите, отруєне, не чіпайте. Не хочеться. Змієм побалакала. Змій запропонував, рекламу провів. І хочеться взяти. Куди ти, Єва, що ти робиш? Бог же сказав, не беріть, не робіть. І коли рука, брати і сестри, протягується до гріха, приходить повна руйнація. Руйнуються відносини з Богом, руйнується та вся гармонія. Виходять вони з Едемського саду, приходять сльози, печаль, болі. В муках твоїх будеш рожати дітей, в поті ліца будеш їсти хліб. Брати і сестри, терні, волчиці земля произведе. Бог проклинає землю за Адама. Ви знаєте, брати і сестри, там, де є гріх, там нема благословіння. І ось пророк Ахія каже Єровоаму, Бог тобі віддає 10 колін в Ізраїлі за те, що вони грішили. Але ти ходи перед Богом свято, праведно, чисто, люби Господа, буде все добре. І якщо ти так будеш робити, твій дім так збудується, як дім Давида, буде твердий, буде міцний дім. Брати і сестри, але ви знаєте, я не буду всього перечитувати, в нас небагато часу. Єровоам поміркував, порадився і каже, слухайте своїм однодумцям, якщо далі народ ізраїльський буде ходити в Єрусалим, приносити Богові жертви, то їхнє серце, воно звернеться до дому Давидового. Він поправ ті всі слова, він пренебрег ті всі Божі постанови, і він приймає рішення в своєму серці. Зробимо два тільця. Один поставимо в Дані, а другий поставимо в Віфілі, і скажемо: ось боги твої, які вивели тебе з Єгипту. Їм служи, їм поклоняйся. І написано, і таким чином він ввів всього Ізраїля в гріх. Навіть ті, хто і не поклонялись тим божествам, які Соломон построїв там в Єрусалимі, вони почали ходити до тих двох тельців і приносити жертви їм. Брати і сестри, і ось трошки ми пропускаємо і читаємо вже 14 розділ з першого віршу такі слова. У той час занедужав Авія, син Ієровоамів, і сказав Єровоам дружині своїй: «Вставай, перевдягайся, щоб не довідалися, що ти дружина Ієровоама. І піди в Шило, там є пророк Ахія. Він говорив мені, що я буду царем цього народу. І візьми з собою 10 хлібів, і коржів, і глечик меду, і піди до нього, він скаже тобі, що буде з сином». Дружина Єровоамова так і зробила. Встала, пішла в Шило, і прийшла в дім Ахії. Ахія вже не міг бачити, бо очі його потемніли від старості. І сказав Господь Ахії: ось іде дружина Єровоамова запитати тебе про сина свого, тому що він хворий. Так і так говори їй. Вона прийде перевдягнена. Ахія, почувши шорох від ніг її, коли вона увійшла в двері, сказав: увійди, дружина Єровоамова, для чого було тобі перевдягатися? Я посланий до тебе з грізною вісткою. Піди, скажи Єровоамові, так говорить Господь Бог Ізраїлів. Я підняв тебе спосеред простого народу і поставив вождем народу мого Ізраїля. Віддав царство від дому Давидового і дав його тобі. А ти не такий, як раб мій Давид, який дотримувався заповідей моїх і який ішов за мною всім серцем своїм, роблячи тільки добре перед очима моїми. Ти чиниш гірше за всіх, які були раніше від тебе, і пішов і зробив собі інших богів та ідолів, щоб гнівити мене, а мене відкинув геть. За це я наведу лихо на дім Ієровоамів і знищу Єровоама, того, хто мочиться до стіни, ув'язненого та вільного в Ізраїлі. І вимету дім Ієровоама як вимітають сміття дочиста. Хто помре в Єровоама в місті, того з'їдять пси, а хто помре на полі, того склюють птахи небесні, бо так сказав Господь. Встань і йди у дім твій, як тільки нога твоя ступить у місто, помре дитя, і буде оплакувати його весь Ізраїль, і поховають його, бо він один у Єровоама увійде в гробницю, тому що в ньому з дому Єровоамова знайшлося щось добре перед Господом Богом Ізраїлевим. І поставить собі Господь над Ізраїлем царя, який знищить дім Єровоамів у той день. А що станеться тепер? Господь поразить Ізраїля, і буде він як очерет, що колишиться у воді, і вирве ізраїльтян з цієї доброї землі, яку дав батькам їхнім, і розвіє їх за ріку, за те, що вони зробили в себе ідолів, гнівлячи Бога. І віддасть він Ізраїля за гріхи Єровоамові, які він сам учинив, і якими ввів у гріх Ізраїля. І встала дружина Єровоамова і пішла, і прийшла в Тіцу, і як тільки переступила через поріг дому, дитина померла. Брати і сестри, все, що сказав Господь через пророка Ахію, все так і збулося. Один тільки Авія увійшов у гробницю. Брати і сестри, весь дім Бог вимів, весь дім Єровоама Бог вимів як сміття, як непотріб, за те, що вони порушили Божі закони, Божі заповіді. Наскільки, ви знаєте, дивишся на цю історію, дорогі брати і сестри, і хочеться Єровоаму задати питання: Єровоам, а що ти робиш? Навіщо ти своїй дружині кажеш: встань, передягнися, щоб не впізнали, що ти жінка Єровоама, йди до пророка Ахії, який предвозвістив мені, що я буду царем ізраїльським. Єровоам, іди в Дан, іди в Віфіль, і там вопрошай своїх тих тільцов, хай вони тобі відповідають. Навіщо тобі пророк Ахія? Іди, хай вони до тебе промовляють. Ні, каже своїй дружині, перевдінься і піди до Ахії, хай він тобі возвістить, що Господь скаже. Брати і сестри, ви знаєте, люди відступають від Бога і думають своїм розумом побудувати собі життя, як мені кажеться краще. Я до церкви, навіщо мені ходити до церкви? Я сам розумний, я знаю, як мені жити, не треба мені вказувати. У мене є голова на плечах. Ви знаєте, а потім приходить час, брати і сестри, І людина, яка втратила той зв'язок з Богом, людина, яка не прийняла в своє життя Божу волю, людина, яка відкинула Божий заклик до свого спасіння, брати і сестри, вона втрачає все. Ви знаєте, одного разу Бог, він промовляв до народу ізраїльського і казав, що я зробив все. Вибрав уточнену гору, построїв башню, огородив оградою, насадив самі отборні лози, щоб плодоносило. І каже, і замість добрих плодів принесли дикі ягоди. Брати і сестри, я так думаю, там, знаєте, там такі, одне із таких страшних заключень було промовлено, було сказано Богом до народу ізраїльського. І каже, за те, що вони так поступили, за те, що вони так зробили, я старався, я прилагав зусилля, я там трудився над ними. Каже, а вони так поступили, відкинули мою волю. І замість добрих плодів, каже, що мені належало ще зробити того, чого я не зробив? І каже, за те, що вони так зробили, каже, я відніму ограду. Брати і сестри, я так собі міркую і думаю, наскільки це страшно, коли Господь, Він віднімає свою ограду. Дорогі друзі, каже, Він буде опустошаєм. Тимофей сказав дуже інтересну думку. Каже, якщо корабль або літак, він відклоняється від свого курса буквально на кілька градусів, да, або на 1 градус, то через деяку відстань він вже буде дуже далеко від наміченої цілі. Брати і сестри, сьогодні Господь нам дав ось свій стандарт. Це Боже Слово. Як нам потрібно жити, як нам потрібно, брати і сестри, ходити перед Богом, якими шляхами ходити, який напрямок нам дає Боже Слово. Я хочу ще зачитати книгу пророка Амоса із 7 глави, 7 віршем. Ви знаєте, Амос – це був современник Ієровоама. Це пророк пророчествував тоді, коли був в Ізраїлі цар цей, про якого ми тільки що з вами читали. І ось Бог, він промовляє до нього такі слова. Каже, таке видіння він мені відкрив. Господь стояв на прямовисній стіні, і в руці в нього свинцевий отвес. І сказав мені Господь, що ти бачиш, Амос? Я відповів, Отвес. І Господь сказав: ось покладу отвес серед народу мого Ізраїля, не буду більше прощати йому. І будуть спустошені жертовні висоти Ісаакові, і будуть зруйновані святині Ізраїлеві, і повстану з мечем проти дому Єровоамового. Брати і сестри, ви знаєте, <clears throat> мені не раз приходилось працювати на будівництві. Ось, і брати знають, якщо поганий уровень, да, можна такого настроїть, правда чи ні? Отвес, знаєте, що таке отвес? Це коли прямо вісна стіна, і Бог, він прилагає цей отвес і каже: Амосе, ось прикладу отвес серед народу мого Ізраїля, і не буду більше прощати йому. Бог, він хоче Ізраїля мірять по своєму уровню, брати і сестри, по своєму отвесу. Не так, як нам кажеться правильно, не так, як нам хочеться. Брати і сестри, у Бога є свій стандарт, свій уровень. Ви знаєте, колись я садив туєчки у себе, там, де я живу, і в мене там хлопці працювали, я кажу, ви мені забити одну палку тут, одну палку мені забити через 40 метрів. І натягніть мені чітко по уровню шнурочок. Я хочу так, щоб ви мені туйки посадили, щоб всі верхушечки сходились по цей шнурочок. Щоб не було одна туйка сюди на 5 сантиметрів, друга туйка сюди, щоб все було чітко по уровню. Говорю, мені треба чіткий ряд, щоб в мене було все красиво. І ви знаєте, в мене там один тоді приходить і каже, на що ти так садиш? Це ж дерева, та яка різниця там, хай буде там одне туди, друге сюди, там яка йому різниця. Я кажу, ні, мені треба, щоб чітко у мене було в одну лінію, щоб всі верхушки сходились по уровню. Брати і сестри, ви знаєте, коли Бог, він щось будує, він не будує як попало. Він не будує лиш би збудувати. Брати і сестри, у Бога є дуже чіткі параметри будівництва. І якщо Бог, він хоче, щоб церква збудувалась, вона має будуватися тільки на основі Божого Слова. Не як хоче Вася, не як хоче Петя, не як хоче Гриша, не як там якісь в другій церкві, а чого їм можна там танцювати і плясати, хороводи водить і на сцені гопака танцювати. Чого їм можна, а нам не можна. Брати і сестри, їм теж не можна. Є Боже Слово, яке показує, як можна. Є Боже Слово, яке вчить, як можна. Дорогі друзі, і хочеться нам, чи не хочеться нам. А Бог, він каже, я возьму і приложу свій отвес, і провірю стіну, провірю качество строительства, провірю уровень окон, провірю підлогу, провірю стелю, кришу провірю, по уровню воно побудовано чи не по уровню. Брати і сестри, це дуже серйозне слово.
І каже, і будуть спустошені жертовні висоти Ісаакові, і будуть зруйновані святині Ізраїлеві, і повстану з мечем проти дому Ієровоамового. Бог давав йому царство, Бог доручив йому справу, Бог доручив йому займатися Ізраїлем. Брати і сестри, він будував не по уровню. Бог каже, я возьму свій отвес, і я провірю те все строїтельство ізраїльське. Брати і сестри, хай Господь нам допоможе сьогодні, щоб маючи ці всі приклади з Божого Слова, щоб ми десь уровень не отложили в сторону і не почали будувати, як нам хочеться. Ви знаєте, Боже Слово каже, не любіть світу і ні того, що в цьому світі. Світ, він будує, як попало. Він не будує по уровню. Світ живе в гріху, і гріх він руйнує, брати і сестри. А Господь, він є Бог святий, Бог живий, Бог милостивий, який нас любить і який хоче, щоб ми його також любили. Нехай Господнє ім'я буде звеличено і прославлено, а ми з вами схилимо коліна і підемо в молитві до Господа.